Друзі, всім доброго дня. Сьогодні в нас п'ятниця, десята година ранку. Не заїжджав я на миючку, так просто протер лобове скло, коротше, протер там пару бокових вікон. Та й попрацюємо якось. Не сильно засрана машина, така трошки є слой пилючки, але можна миритися. Зайшов я в Bolt, запустив його, а зайшовши в Uber, мені написало ось таке. Термін дії вашого документа завершується сьогодні. Зробити фотографію. Треба зробити фотографію. Я щось затупив, тут, бачите, хрестик є, можна його закрити і собі далі розпочинати працю. Сьогодні двадцять перше число, сьогодні моя страховка закончилась. Е, ну, заканчується сьогодні, верніше. Але в мене вже є нова, я її ще вчора чи коли там купив, коротше, заздалегідь. І початок дії з сьогоднішнього числа. Тобто сьогодні в мене аж дві страховки дійсних. Прошлий рік я щось протупив, коротше, з увідомленням і купив її на місяць раніше. Представляєте? Тобто в мене е, взагалі... Коротше, цілий місяць в мене було дві страховки. Якось копи мене зупиняють, а в мене ж нема самої такої цієї бумаги, знаєте. Е, щоб показати їм, що в мене страховка. Ось вона, типа, беріть, читайте там, чи що, що вам треба робити. Е, а було, коротше, просто вони пробивали її. І пробивають, коротше, по своїй цій ем те ес бе у, чи як воно там. А там дві страховки в мене активних, <laughs> коротше, вони такі ржуть, кажуть, що це як, це ще чо, чо дві, типа. <laughs> Я кажу, ну так, буває, завтикав. Так, друзі, приходить перше замовлення у нас. Якраз чотенько на повороті, цьому, на якому я зупинився, щоб взяти це замовлення. З цього будинку. А куди, я щось протупив подивитися. Ну ладно, будемо зараз їхати, розберемося. Так, це у нас сто десятий номер будинку, то сто восьмий, а нам треба сто восьмий. Все правильно. Кого ми ждемо? Ждемо там Ваню. Ваня це може бути що хлопчик, що дівчинка. Коротше, якось отут от треба буде всередині цього будинку стати і чекати.
Добрий ранок.
Добро.
А, я вже їхала з вами кудись, не знаю куди.
Да.
Да. Чекай, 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 не знаю.
Візьми це п'ятдесят гривень. Поїздка буде.
Угу.
Дякую. Все, мам, набереш.
Хорошо.
Добре, давай.
п'ятдесят гривень, як бачили, він мені дав, цей хлопчина. Е, промоакція там була на п'ять гривень з кідоса. п'ятдесят п'ять був повний тариф. Я вже привик кидати сюди щось, але ми ж домовились, що поки що тут не буде нічого. До речі, ви написали, чи треба ця рамка, чи, чи не треба в минулому відео. Якщо не написали, то напишіть в цьому. Так, де це, що це? Державний педагогічний університет. Прикольно. Беремо, що робити. сто чотирнадцять гривень. Подача десь з А Т Б. Ну, тобто, я не знаю, А Т Б чи не А Т Б. Ну, коротше, А Т Б воно ж там, а міточка стоїть ось тут. Написано, що це буде Ян, це хлопчина. І десь його потрібно буде чекати тут, на центральному вході. Ага, он він є. Так, друзі, взяв трошки зашкварне таке е, замовлення з Київської шістдесят шість. Це десь там, де... Ну, коротше, на Київській. <clears throat> А їхати в Гущинці. В Гущинці їхати, друзі, я би так просто не поїхав би. Але позвонив десь годину назад товариш, як я тільки їхав в місто, і попросив поїхати в селище. І каже, я віддзвонюсь, я віддзвонюсь. І так і не віддзвонюється, і мені здається, що він віддзвониться. І я маю поїхати спочатку в Стрижавку, а потім в селище. Тобто, якщо він віддзвониться в, ну, в течение, наприклад, там часу, і скаже, через півчаса там, чи через час виїжджаємо, то якраз чотеньке оце замовлення. Я собі в Гущинці перескочив, безстресненько вернувся в Стрижавку і, о, цей, і поїхали собі. Щоб не вертатися з міста пустим, розумієте? Ну, коротше, мені це вигодне замовлення таке, прокататися в п'ятницю за місто, ще й так далеченько, там десь, може, щось підзніму, знаєте, якусь дорогу вам покажу і так далі. Тобто, ну, коротше, нормально має бути. Е, замовлення, яке було перед цим, сто чотирнадцять гривень до сплати було. Все, забираємо людей, їдемо. Palma club resort, друзі. Дивіться, який тут аншлаг в будній день. Ну, п'ятниця це якби такий вже кінець робочого дня. Ну, триста гривень, коротше. Ми за... Там карта трошки не туди веде, ми трошки заблукали, друзі, це капець просто. І все одно Болт нічого мені не перерахував і порахував мені, е... порахував мені триста чотири гривні. п'ятнадцять гривень там було промка. І ось так от. Якось. Зараз зайдемо, подивимося, що там внутрі є. Покажу вам. І поїдемо в Стрижавку.
Ось так, друзі. Не хочеться мені домовлятися за це все, щоб там підзняти, не підзняти. Людина просто знаходиться на роботі. Якщо хтось там буде без браслету, вона получить звіздюлей. Ну ладно. Я знаю, що сюди вхід чотириста гривень з дорослого, безліміт. Е- з дітей до дванадцяти чи до восьми років двісті гривень безліміт. Це до дев'ятої вечора там, здається. Ну, красиво, красиво. Треба буде попасти сюди якось е- уже, типу, за гроші. У нас в Стрижавці теж відкрився такий похожий, коротше, комплекс, але там коштує триста гривень поки що. Вчора було відкриття. Ми десь плануємо туди попасти. Уже після того, як будемо там, то вже потім поїдемо сюди. Все одно, друзі, получається ж, моря закриті для нас, то треба хоча б ті гроші, які ми викидували б на моря колись літом, ми будемо викидувати їх сюди. <laughs> На ось такі е, заклади. Ну, не заклади, виходить, такі ось е, місця. Це добре, що вони у нас е, такі є, що вони розвиваються, вони ж потім так і залишаться. Все одно, друзі, вже останні рази, коли я їздив на моря, <clears throat> там в Одесу, то море було на другому плані, того що все одно там на Ібіці всякі, там на Ітакі, коротше, зависали, на цих всяких, ну, типу, басейнах, коротше. Не в самому морі купалися з цими водорослями і так далі, і з піском, а вже на платних таких ось, наподобі щось от, от такого. Вже їхати в Одесу, щоб побувати на ось таких ось місцях, вже не потрібно. У нас вже їх просто з головою в любому, в любому місці. Тобто вже, в принципі, в Одесу їхати немає смисла. Да, хто хоче там раз в рік хоча б, ну, він хворіє цим морем, саме море йому потрібно, то хай той їде. А я, в принципі, морем не хворію. Був і в Криму разок, коротше, мені така жара не дуже подобається, якщо чесно. Е, В Одесі більш-менш такий сприятливий клімат, але все одно море грязне, не дуже так і, в принципі, цікаво, якщо чесно. Ну, на таких ось з лежачками, з басейником собі можна зачилити. Так, друзі, де це мій телефон? Я його сховав. О, сховав, коли йшов. Це що у нас таке? Так, зі Стрижавки є на Хмельницьке шосе. <laughs> Дивіться, можна зі Стрижавки поїхати собі попрацювати. Не знаю, чи будуть мене люди чекати, якщо чесно. Так, ми його візьмемо, друзі. Ми його візьмемо. Пише, що їхати п'ятнадцять хвилин. Ну, десь приблизно так воно і є. І якщо все буде ок, то ми продовжимо працю. Я вже думав не продовжувати, але товариш віддзвонився, сказав отбой. Ну, нічого такого, в принципі, страшного немає. Зараз тільки одинадцять тридцять, да? одинадцять тридцять, да. Десь до двох годин можна попрацювати, потім собі сміло їхати в Стрижавку. Якщо ці клієнти нас дочекаються, то буде супер чітко. Якщо ні, то, в принципі, залишимося вже в Стрижавці. Тобто, взявши цей заказ, я, в принципі, нічого не, не тіряю. Добре, друзі, прямуємо в Стрижавку. Писало, друзі, чотирнадцять хвилин. Я вже, я не знаю, як якось швидко вони пройшли. Я ж тут стільки, я тут, блін, пару кадрів зазняв. І все, і дивлюсь, вже одна минута остається. Я клієнта набрав, кажу, буду через сім-вісім минут, підчекаєте. Він каже, да, без проблем. Кажу, окей, окей. Дороги тут немає, друзі. Ну так, їхати можна, але щоб розминатися з машинами, в деяких місцях потрібно прям притормажувати практично повністю. Е, так, а сам Google навігатор пише, що ще дванадцять хвилин до них їхати, але це трошки неправда, я думаю, що я ж зараз безстресенько в центр, Стрижавки, потім через міст, наліво там на Міхальовку. Ну, та як я сказав, сім-вісім минут, по ідеї, має в мене піти. Ну, ніяк не чотирнадцять, як пише, чи дванадцять. Добре, прямуємо.
Що там?
Хоч помогти?
Адмінресурс, бляха-муха.
Це пізд.
Скажи.
Я її вчора узнала, я чуть з ума не зійшла. Але нічого, нормально.
Ну нічого, нічого.
А ти що, на заказ?
Да.
Ну все, гарного дня.
Давай, тобі теж.
Я не хотів суєтитися вже, як дивляться. Зараз же ж нефіг делать можу.
Да?
То тормознути. Лучше три рази ще на таксі проїхати, чим їм п'ятсот гривень віддати.
Да, це не як колись, п'ятдесят одна гривня.
Тож да, то раніше і пасажирів вже ж не штрафували. А зараз пасажир не пристьобнутий, сам за себе платить.
Де це я таке почув?
Вже півтора місяця.
Водитель плата.
Ні.
Да. Де?
Випис...
Де?
Виписали он довгий протокол на пасажира. А можна тут зараз на світлофорі ми наліво звернемо, там нам цей. Є воно вже дії, в дії, вже штрафують пасажирів.
Пасажир собі встав, вийшов, у нього ніяких обов'язків немає, щоб ви розуміли. <laughs> Це за, за пасажира должен відповідати водитель.
Ну,
У водителя в правилах написано, що всі, хто в машині, мають бути пристебнуті. Ну, типу,
це так було. А зараз вже до півтора місяця вже ж зробили ж таку штуку, що пасажир платить за себе.
сюди, да, наліво?
Да-да-да.
Так, ну що, друзі, закрили мені замовлення. І наступне з центрального входу в Мегамол на Барс... Ж К Барський. Це у нас, я поняв, де? Можемо їхати, в принципі. Зараз тут наліво. Потім на шістсотріччя. Коротше, маршрут такий хороший. Е- Завершив я це замовлення, друзі, на першу лікарню. Хлопчина з костелями. М- то ви мені скажіть, як... Напишіть в коментарях, як вирішити цей спір, який між, між нами е, трапився в їзді.
Так, то він, виходить, там тариф був сто вісімдесят шість, він дав, е, він дав двісті, сказав без здачі. О, блін, челік, ти що? Вмісто передньої задню включаєш. Добре, їдемо. сорок сім гривень було до сплати. Пасажири вийшли, а я побачив автоматик з водичкою, в якому я зараз її наберу. Так, ніде немає ніяких замовлень. Залишуся я тут, поки що це Ж К Барський. Е- наберу водички, підрублю ще Uber. І далі буде видно, куди ми їдемо і що ми робимо.
Mister Cootie said nigga in the motherfucking house. Cattle City G's in the motherfucking house. Yeah. Cattle City G's in the block, keep the game up. All the wannabes, please stop. Now we came up. Cattle City G's, I said Cattle City soldiers.
Навіть якби щось приходило, друзі. Ага, бачите, воно і приходило. Ніякої реакції. А я й не чув, поки я там займався. А що приходило, можна подивитися? Да, навірно, що можна. З Келецької жесть. З Келецької. Це чотенький з- заказик був би. Зараз би спустився би вниз. Дивіться, якраз чотенький заказик був би. Ну нічого, водичку теж, теж треба пити. Коротше, ми тут довго не сидимо, а їдемо одразу на Келецьку. Оп, дивіться. Вулиця Мирна. Це у нас отут от зараз прямо направо і там, де... А ні, дивіться, друзі, це в нас треба переїхати через дорогу, Хмельницьке шосе. І аж це виходить в Зарванцях. Перша вулиця в Зарванцях. І потім на дитячу обласну лікарню. Через ліс, мабуть, поїдемо. Ну, через е, курочку, типа. Добрий день, їдьте на Пирогова. В смислі їдьте на Пирогова? Їдьте на Пирогова. Це ще, це ще в смислі, це ще як? Мечникова, Менделєва, Чемпіонська. Тут, тут є Пирогова хіба? Чи що вони мають на увазі? Дивіться, вулиця Молодіжна, я зараз тут знаходжусь. А написано вулиця Мирна, чотири Б чи, чи сорок шість. Мирна вулиця — це ось тут, паралельно. Мітка стоїть на вулиці Молодіжній. А, ну, коротше, зараз подивимося. Алло?
Е, Добрий день.
Добрий.
Ем, можете їхати зразу на Пирогова. Трошки е, переплутала, так потрібно було е, з Пирогова поїхати на ось цю адресу. Тому їдьте на Пирогова, а потім назад на цю саму адресу.
То а як так? То в мене подача получиться дуже велика. <laughs>
Ну, зробите так, ну, я просто замовила, але там жінка переплутала.
Ну, вам придеться платити в дві сторони, виходить, або відміняти. То як ви виберете?
Ну, ну так, тоді, ну, ну, якщо відміняти,
Ну, то буде, да.
ну, їдьте так, хай буде в дві сторони. Хай буде в дві сторони.
Чи відміним? Вам дешевше вийде просто відміна.
Ну, добре, тоді давайте відмінимо.
Хорошо, я почекаю вас від... Чи ви відмініть зразу же, тому що я ж в будь-якому випадку відміню.
Добре, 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 я.
Угу. Добре.
Угу. Дякую.
Бачите, друзі, ну, ну болт. Це просто болт. Того, що на вісім три вісім такого б не було б, ну, багато де такого б не було. Пасажир скасував замовлення. Тобто мені має це все компенсуватися. Отримати, ну я не знаю, компенсувалось, не компенсувалось. Якби воно компенсувалось, друзі, тут мала би бути якась сума. Поняли? А представте, якщо воно мені не компенсувалося, це ж буде капець якийсь. Того, що там, наприклад, більше, ну, більше кілометра була подача, здається. А ну-ка, зараз ми нажмемо пару кнопок, того, що мені одразу плата за скасування, плата за скасування не нарахована. Так. Так, так, так. Інформація вирішує вашу проблему? Ні. Зв'язатися з нами. Тут пишемо що завгодно, по-моєму. Плата пишемо. Ну, по А Е А теж підійде. Готово. Надіслати повідомлення. І що? Я не отримав плату за скасування. Оп. п'ятдесят п'ять гривень повернуто на ваш баланс. Вирішує проблему, вирішує. Бачите, друзі, ну, зразу не прийшло. В них така надія на те, що хтось не буде звертатися в підтримку. Я то знаю, що так треба. І повернув собі п'ятдесят п'ять гривень. Дівчина попаде в п'ятдесят п'ять, ну, це її ошибка, що ж я зроблю? Нічого не зробиш. Її ошибка коштувала їй п'ятдесят п'ять гривень. Але щоб я їхав зараз на Пирогова, потім повертався назад, це їй дійсно би стало би в ті ж самі кошти, а то й дорожче. Так що ось таке буває. Добре, що гарно все розрішилося. Все, друзі, прямуємо, так як ми і задумали, на вулицю Келецьку.
Барське шосе. Це в нас ЖД вокзал. Ну, берем, берем, а чо ні? Ой, ЖД вокзал, чуєте? Е, цей автовокзал. Тільки, як завжди, клієнти щось наплутали, і міточка стоїть через дорогу від автовокзалу. Зараз я поки буду тут їхати, я їх наберу і скоригую, де вони стоять. Бо це ж капець якийсь. Да, алло, а скажіть, з якої ви сторони стоїте?
Е, від, е, від Єви звідси, від е, жовтої такої штучки, від жовтого магазину.
Там, де трамваї їздять, да?
Да, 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 з цієї сторони.
А можете перейти дорогу, якщо не важко, я вас заберу біля вокзалу, получається. Якраз
Ой, я просто, я просто з сумками.
з сумками. Все, я зрозумів. Хорошо, роблю круг. Нема проблем, друзі. Сумки, це через те вона і визвала таксі, того що сумки. Ну, запитати все ж таки ніхто не, вам не заважає, запитати, чи можуть перейти дорогу, якщо не можуть, то нічого страшного, в принципі, в цьому нема. Да. Забираємо клієнтів, друзі, і шуруємо на Ляля Ратушну. Так, друзі, шістдесят гривень було за те замовлення. А зараз ми поїдемо на Юрія Смірнова за сто чотири гривні. З Константиновича замовлення. Так. Що це нас розвернуло десь Бог зна куди. Нам треба їхати доверху. Ми стоїмо доверху, а в нас машинка дивиться вниз. <laughs> Цікаво. шістдесят гривень було замовлення сюди. Поки я сюди їхав, Болт кинув мені з юності <clears throat> обратно в Зарванці. Я його відмінив. Думаю, ну його в баню такі поїздки. Туди-сюди кататися. Ще й тим більше в Зарванці. Е, ну, це вже друге діло. На годиннику зараз котра? тринадцять двадцять п'ять. Тобто після цього замовлення вже пора буде шукати щось на Стрижавку. І підводити підсумки. Да. Так що поки їдемо. Завіз я людей на старе місто. Е, висадив і, друзі, ну, типа, я ж казав, що я буду брати замовлення на Стрижавку вже після нього. І так і случилось. Поставив фільтр шість кілометрів радіус, і мені знайшло з Грибоєдова на Адмірал, це якийсь там готель чи що. Замовлення, коротше, за рекордно низьку кількість грошей, вісімдесят п'ять гривень. Ну, це якби то пише Стрижавка, але це не доїжджаючи Стрижавки, там є такий масивчик, типу дачі, не дачі. Над Бугом, коротше. Там в них своє ка пе пе є, вони там комусь там платять за проїзд, щоб нікого не пускати. Ну і, коротше, може вже й не платять, але платили, я знаю.
М, Ну, коротше, це туди. Звідти я виїду і вже попрямую Стрижавку собі напряму. І вже коли я буду їхати, друзі, підіб'ємо підсумки, що вдалося заробити за чотири часа. З цією дальньою поїздкою, що я робив, всім як положено, коротше. Глянемо, що, що вдалося. Відвіз я цього чолов'ягу на ці садиби, там садиба Адмірал, чи як воно називається. Коротше, ось, друзі, що вдалося заробити за сьогоднішніх чотири години. двісті сімдесят одна гривня по вісім три вісім, сімсот двадцять чотири по болту, мінус п'ятнадцять відсотків, е, плюс сімдесят гривень від мого постійного клієнта і мінус двісті на паливо. Так як проїхав я сто кілометрів, получилося сімсот п'ятнадцять гривень чистими. Летять, летять. сімсот п'ятнадцять гривень чистими, ділимо на чотири години, получаємо сто сімдесят вісім гривень в годину чистих коштів продуктивності. Це вже куди краще, ніж вчора. Вчора було сто п'ятдесят. <clears throat> Навіть з урахуванням того, що я поїхав, Бог його знає куди, аж в Гущинці, друзі, то це, в принципі, непоганий такий результат, я вам скажу. Да-да. Ну що ж, підписуйтесь, друзі, на канал, підписуйтесь, е- заходьте в чатик, там ссылочка в описі, е, в телеграм-чатик. Блін, це все треба рекламувати і говорити на початку відео, а я постійно це втикаю говорити і переношу це вже все на кінець. До кінця реально додивлюється із, ну, із всіх людей, мені кажеться, додивлюється там процентів двадцять <laughs> до кінця. Друзі, напишіть в коментарях, хто додивився до кінця. В наступному відео я е, вас згадаю <laughs> із коментів. Відзначу, так, так, скаже, так скажем. Ну, а зараз, друзі, до побачення. До завтра.